Росіяни привозять молодняк пілотів F P V для того, щоб тренувати їх на Херсонщині. Там дуже невелика відстань, і вони часто вражають житлові будинки, автомобілі, прямо по людях тренуються. То вони намагаються свою відповідальність за, за ці злочини перекласти на нас, на наших військових. Я Сергій Охотнік, я виробник дронів «Хантер». Часто натрапляю інформацію, фейкову інформацію росіян, начебто ми саме себе вбиваємо дронами. Але як виробник безпілотників я можу сказати, це фейк і брехня.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Дрони дуже змінили війну. Вони почали розконсервовувати радянські склади техніки, де були десятки тисяч бронетранспортерів, тисячі танків, артилерія. Без F P V-дронів ми, ми, я думаю, не встояли б. Статистика враження ворожих цілей, це F P V, саме F P V-дронами, це порядка сімдесят відсотків. Коли росіяни почали нас, нас доганяти по звичайним дронам радіокерованим, вони зрозуміли, що вони не можуть пролітати наші реби. Вони почали шукати якийсь спосіб обійти. І для цього з'явилися дрони на оптоволокні. А як вони працюють? Це маленька ниточка, яка тягнеться за дроном. І в цьому випадку наш РЕБ зовсім безсилий. Є дрони камікадзе, це вони можуть бути там сім-десять дюймів, вони літають там на відстань, наприклад, там, до, до тридцяти кілометрів. Є окрема каста, це розвідувальні дрони, Орлани, Зала, Суперкам, це те, що це їхні очі, очі ворога. І, але тут ми знайшли протиотруту, і ми зробили дрони-перехоплювачі, які зможуть, можуть доганяти ці дрони, збивати в повітрі. Але вони зробили наступний крок. Це дрони типу крило, їх славнозвісна молнія, яка зараз нам дуже багато крові п'є. І вона здатна літати там до сорока кілометрів, нести міну ТМ-ку, це дуже потужна міна. Ще є дрони, які, про які знають всі, і, і більшість населення України з ними стикалася, це шахеди, які, які літять на багато сотень кілометрів, несуть п'ятдесят і більше кілограмів вибухонебезпечної речовини. Є дрони типу ланцет, вони більше схожі на такі керовані ракети. Різноманіття цих, цих дронів, воно постійно поширює, розширюється. Якщо ми беремо таку узку нішу, саме F P V-дрони, то розрізнити це наш або російський дуже важко. Чому? Тому що більшість компонентів, які виробляються, вони виробляються в Китаї. І ми тільки почали цей путь, цей шлях, щоб виробляти самим якусь електроніку.
Росіяни використовують тематику еф пі ві-дронів для фейків. По-перше, тому що це щось нове і незрозуміле. Якщо летить авіація, ми знаємо, у кого перевага в авіації. Там дуже важко придумати фейк. Якщо артилерія, то ти теж чуєш, звідкіля йде вихід і куди прихід. А еф пі ві-дрон може залетіти з, з любої сторони, це, це нове, і людей це, це лякає. Наприклад, один із фейків був, коли в автобус в Марганці попали еф пі ві-дроном. Всі розуміють, що відстань від ворожих позицій до цього автобуса була менше двадцяти кілометрів. І зразу зрозуміло, хто це зробив. Але росіяни написали, що, що це зробили ми. І таких фейків дуже багато. Село Івашки, Харківська область. Там від кордону, ну, менше п'яти кілометрів. І ми розуміємо, що коли по волонтерам вдарили еф пі ві-дроном, то вирішили сказати так, що це зробили наші, наші військові. Росіяни привозять молодняк пілотів еф пі ві для того, щоб тренувати їх на Херсонщині. Там дуже невелика відстань, і вони часто вражають житлові будинки, автомобілі, прямо по людях тренуються. Вони намагаються свою відповідальність за, за ці злочини перекласти на нас, на наших військових. В моєму колі знайомих немає людей, які б могли повірити, що українські війська самі собі, себе обстрілюють. Але якщо трапляються якісь такі шапочні знайомі, які, які щось питають, я намагаюся пояснювати, відкривати карту. Наводили аргументи, ну, по-перше, у всіх з нас є знайомі, які у війську. І ваш знайомий, який в війську, це міг би зробити. Другий аргумент – це чиста математика. Наскільки може літа, літати еф пі ві-дрон. Я завжди дивлюсь карту, я дивлюсь відстань. Для того, щоб їм зробити е, такий злочин, такий фейк, зробити це на камеру і потім звинуватити наших хлопців, це можна запросто на еф пі ві-дроні робити до тридцяти кілометрів. От, наприклад, Марганець – це десять кілометрів, село Івашки – це п'ять кілометрів. Завдання росіян показати, що українська армія – це ворог свого народу. За допомогою мас-медіа вони намагаються це посіяти в думках людей. А по-другий аспект – це наші міжнародні партнери. Якщо іноземні партнери будуть купуватися на ці наративи, що ми терористи, то ми ж розуміємо, що ми дуже залежні від іноземної допомоги. Війна – це не просто окоп. Війна – це ще інформаційна війна. І для нас важливо, щоб ми не програли не в військовому плані, не в медійному плані, бо це все, всі компоненти нашої майбутньої перемоги.